І всім привіт! З вами Ковальський, і я буду зараз записувати відео, яке називається. Я навіть не знаю, скільки я питань буду робити, але десь примірно 40-20 має бути. Зараз вам покажу, який я прекрасний домик зробив для цього. Так що, все, давайте. Погнали! Хтщ! От такий прекрасний домик я зробив і... Ні, ну, ляпота. Так, закриваємо двері, сідаємо в пуфік і... Перше запитання від Ван ФС. Стрибни в лаву. Потом. Ззаді тебе бабайко. В смислі бабайко? А-а-а! Що на тебе надихнуло? Коротше, мене надихнув один мій друг, він знімав, от його канал. Він мені дуже допомагав. Все. Друге питання від Владоса Майнкрафт. Як тебе звуть? Денис. Скільки тобі років? 12. Улюблений блогер Едісон. З ким хоч колабу, я навіть не знаю. Так що, якщо знаю, то може напишу тобі в коментарі. Так, перший факт про мене. Я люблю котиків. Другий факт. Я дуже дружелюбний. Третій факт. Я люблю дуже сильно ФНАФ і дивитися фільми про нього або якісь анімації. Третій факт. Я дуже люблю робити анімації такі цей, для маленького уровня. Четвертий факт. Я люблю дуже сильно малювати, а саме більше люблю малювати ФНАФ. Люблю я знімати для вас відосики, але монтувати для вас їх важко. Так що, будь ласка, поставте цьому відео лайк. Ну або хоча б підпишіться на мою телеграм. Я поставлю ссылку в описанні. Який це факт був? Четвертий. А не, п'ятий тепер. П'ятий. Я живу в Івано-Франківську, село П'ядики.
Шостий факт. Я люблю грати мемні котики. Я не знаю, чи хто знає про цю гру, але добре. Саме я люблю я на селі грати, це хованки по всьому селі. То буквально майже неможливо нікого нашукати, особливо вечором. Блін, як зараз згадаю. Четвертий факт. Ой, кажу четвертий. Сьомий факт. На дворі ніби, хоча це навіть не про мене факт. Коротше, в мене є кіт Мурчик. Я його дуже сильно люблю. Дев'ятий факт. Я дуже люблю і мені дуже приємно то, що я пишу, ви пишете мені коментарі, і мені дуже тепло в серці, коли я їх читаю, якщо вони добрі, типа, коротше, ви поняли. Десятий факт. У мене є ігрушка Бонні і вже їде друга ігрушка Фоксі з першого ФНАФу. Якщо буду де якісь новості про це, я в своє ТГ все напишу. Зараз говорю ТГ в описі. Так. 11-й факт. 11-й факт — це то, що я люблю їхати на рибу. 12-й факт. Я дуже люблю їхати на ровері. 13-й факт. У мене ще є одне хобі — це футбол. Я люблю бігати, люблю бігати на біговій доріжці, робити фінти і то все. Ні. 13-й факт. Я дуже сильно хочу похудіти, але я не можу, я не розумію. Напишіть коментарі, якісь вправи, щоб похудіти. Я вже як місяць займаюся і нічого не допомагає. Так. 14-й факт. Я маю вдома два пса. 15-й факт. Я дуже люблю це і сильно люблю, особливо маленьких котиків, особливо такі малесенькі, любимі, такі. Є. Шкода, що мій кіт вже виріс. Так. Який вже? 16-й. 16-й. У мене є дофіга вудок, якими я всім користуюся, і дві лише поломив, через те, що вони були якісь фігові. Блін, я навіть не знаю, що вам поговорити, бо я вже не маю майже фактів.
Ще один факт. Мій любимий мем — це оцей мем. О, холера Фредді Фазбер. Р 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 р. Ще один мем мій любимий — це про того кота, який тут, тут, ту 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 ту. Коротше, я зараз вам покажу. Ви перші його виділи, це мій самий найлюбиміший мем буквально. На другому місці холера. Так, який вже факт має бути? 18-й. Я лиш був пару раз прогулював школу через те, що я просто хотів посидіти не на математиці. Ще один факт. Я ненавижу вчительку з української мови. Ви б знали, хто то, йопта. Коротше, 19-й факт. У мене от тут під бородою в Майнкрафті є цей така смішна, коротше, лице. Коротше, в Телеграм опублікую. Ще один є такий інтересний факт про мене. Я лиш крав був один раз і все. Так. Кінчаються у мене вже факти якось. Відос на 9 хвилин нас має бути, би затягнувся. Але думаю, десь на 8. Так. Про що це є? Мені робити третю частину мемне виживання про цей, про котів. Типу про мемних котів. Що я зараз записую цей. І ще. 20-й факт. Мені дуже сумно через те, що на мене друг чогось обідався, і мені дуже сильно сумно, я не знаю, що мені робити. Нема з ким колаби тепер записувати, я навіть не знаю, з ким би. Щоб хтось мені поміг з відео, у мене нема вже нікого, щоб помігли. Мені дуже сумно. <clears throat> 21-й факт. Ахуй. 21-й факт. Я закінчую для вас вже це відео. Через те, що якось воно вже сильно затягнулося. Так що давайте відкриємо двері. Блін, від п'ятого лиця якось дуже тяжко. Я ще ніколи так двері не відкривав. Будемо вчитися. Tutorial how to dog. О, відкрилися. Блін, як мені О. Так, ну все, друзі мої. Всім па-па. На такій красивій ноті до скорих зустрічей. Всім.